Привіт, друзі! У вересні Експертус Головбух іменинник. Ми працюємо для вас вже одинадцять років. Підтримуємо бухгалтерів під час пандемії, війни та блекаутів. Цінуємо та чуємо кожного.
Експертус Головбух – це багатофункціональна платформа для бухгалтера, актуальне роз'яснення та рішення робочих ситуацій, база нормативних документів. Також у системі ви знайдете форми та зразки документів, експертні відео та вебінари, довідники, сервіси, калькулятори.
Наша фішка – це експертна підтримка. Передплатники можуть поставити питання в онлайн-помічнику або звернутися за розгорнутою письмовою консультацією. У нашій відповіді ви можете бути впевнені.
Переконані, що за системою Експертус Головбух майбутнє. Бухгалтеру не треба сушити голову, чи враховані всі зміни в законодавстві. Всі консультації актуальні. Також очевидна перевага над друкованими виданнями, бо ваш помічник завжди поруч, в ноутбуці чи смартфоні.
Експертус Головбух – це потужна команда експертів, консультантів, аналітиків, редакторів та маркетологів. Це професіонали з великої літери. Завдяки їм система щодня стає кращою версією самої себе.
Але без наших передплатників усі зусилля були би марними. Ми вдячні за те, що ви з нами. Святкувати день народження з друзями – що може бути краще? Підписуйтесь на нас у соцмережах та залишайте свої теплі слова. Працюємо для вас та заради нашої перемоги.